Усім привіт! Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішня тема нашого відео дуже цікава. Я розповім на своєму особистому прикладі, як я закрила одну свою позицію з вішлисту. Вішлист – це те, куди я вношу позиції, які б я хотіла придбати. Я продавала одяг, використовуючи для цього лише платформу Shafa, таким чином її протестувавши, тобто продавала те, що мені не потрібно. Тут буде всього п'ять речей, які я продала, буде дуже чіткий підрахунок, і що я змогла за цей час собі замовити зі свого бажаного вішлиста. З вашого дозволу буду підглядати. Хотіла уточнити, що так як я використовую платформу Shafa, я її не рекламую. Тут лише такий затест був певний по дням, по відсоткам і по вигоді. Думаю, буде цікаво, якщо ви також, як і я, хотіли би продати речі, які ви не носите, а купити те, що ви бажаєте купити, то поставте, будь ласка, лайк, додивіться це відео до кінця, буду рада вашій підписці і коментареві. Якщо у вас є досвід продажів власний, коли ви продали якісь речі, які не носите, купили щось собі нове, поділіться, будь ласка. І також друга така глобальна ціль цього відео – це вторичне використання речей. І так, поїхали. З вішлиста я вибрала те, що я дуже давно хотіла і думаю, для зими, для зимового періоду це те, що потрібно. Записала собі і кажу вам, тут бажано обирати. Ви хочете, част-, вам потрібно частково суму витягнути, тобто продати якісь певні свої речі і частково, щоб у вас була якась певна сума, або ж ви повністю собі ставите таку глобальну ціль назбирати на цю річ. Це важливо. Тобто, чи закриваємо ми потребу повністю, чи частково. І відразу скажу, попри те, що я готувалась до цього відео, це блогерський розважальний контент. Тому е, зробіть собі каву або чай і відноситесь до цього як до розважального контенту, який, сподіваюсь, буде для вас ще й корисним. Я, наприклад, створила банку в монобанку, банку, ну, відкрила банку <laughs> в моно, і е, можна ще використовувати ось такий планер, як у мене, для, також для таких цілей я так збирала собі на автомобіль. Що у мене тут, я вже і не знаю, але тут є ось такі різні конвертики, тобто сюди можна готівку, а кому зручно, то з картки. Класна штука, я просто на AliExpress замовляла. Другий пункт – це обрати, на що саме ми з вами збираємо. У мене це взуття від бренду Moonboot. Повторюсь, думаю, для зими буде те, що потрібно, вже ще з минулого року про це думаю. Третє, мої варіанти пошуку для замовлення. Тобто, дивіться, я вже визначила, на що я хочу збирати, і визначитися тепер треба з сумою, тому що, що цей конверт треба підписати.
Що потрібно під, якось назвати, <laughs> не назвати, а ну, скільки в цю банку ви можете покласти. І я почала дивитися, яка ж сума мені необхідна. Я зайшла відразу на офіційний сайт, визначилась там з моделлю, і на офіційному сайті десять відсотків знижка при першому замовленні. І нова пошта давала промокод, я не знаю, в який, в який час вийде це відео, але був промокод на замовлення, я вбила всі дані, і доставка до мене просто у відділення коштувала всього лише сто п'ятдесят гривень. Думаю, це вигідно. Це, це міжнародна доставка, у них зараз якась акція до цих свят. І ще враховуйте, що мунбути, вони легесенькі. Це плюс. Або ж можна піти трішки легшим шляхом і замовити на сайті Answear або на Modivo. Є такий сайт також. Там доставка буде включена, тому що вартість зазвичай там вище ста доларів, тому безкоштовно. Ще раз повторюю, це не реклама ніяких сайтів, будь ласка, тому що будете думати, що це за рекламу. Все за свій рахунок. Якщо ж ви розглядаєте аналоги, ну, можливо, ви також послухали мене і такі, мені мунбути також потрібні на зиму, то я колись знімала, не колись, а минулою осінню до зими я готувалася і знімала відео про такі snow boots, мунбути. Перегляньте, прогорніть, будь ласка, стрічку, і там буде детальний огляд, що можна знайти з аналогів, ну, щоб не переплачувати. І так, послідовність моїх дій. Я зайшла на Answear, знайшла ту модель, яку я хочу. Спершу була ціль, звичайно, замовити з офіційного сайту, але там моделі моєї не було. І коли я вже почала рахувати по Answear, то у мене були бонуси і модель, яка мені подобається, була в наявності. наявності. Вартість моєї баночки або мого конвертику склала чотири тисячі чотириста гривень. Ось така позиція з мого вішлисту. Відповідно, звичайно, можна і відразу піти і віддати ці кошти, а можна таким ігровим чином на них підзбирати. Чому ні? Такий челендж. Так, на офіційному сайті їх не було саме в такому кольорі, були вищі за сто дев'яносто вісім доларів, відраховують десять відсотків знижки, і був інший колір за сто шістдесят п'ять доларів. Також можна відрахувати знижки. По розрахункам зупинилась на Answear, баночка чотири тисячі чотириста. Баночку чи цей конвертик можна там назбирати, я тут написала собі варіанти. Хтось хоче уги, ак, пуховик, можна якийсь костюм, може на подарунки. Ну, тобто, можливо, якийсь додаток до телефону. Додаток я маю на увазі якусь певну суму, щоб додати і придбати собі якийсь телефон або гаджет, або щось для роботи. Що, ціль є, пішла я тестувати сайт Шафа. У мене шафа вже три роки, і я вирішила трішечки змінити підхід і розповім вам свій лайфхак. Ну, не, ви ж не просто так дивились до цього моменту. Я вирішила робити цільні образи. Я підбирала верх-низ, Я збирала пальто, верхній одяг, верхній шар, якщо це щось більш тепліше, взуття додавала, додавала багато аксесуарів і поєднувала це в собі як образ, фотографуючись коло дзеркала. Також я це тобто робила нові фотографії, попри те, що я вже три роки на шафі, деякі з цих речей вже були опубліковані. І також такими картинками я також збирала образи. Що це означає? Тобто ми починаємо там сорочка, так? Були джинси, було взуття, була, наприклад, якась жилетка, або пуховик, або пальто, або тренч. І це все було в картинці. Потім була сумка і якісь такі додаткові аксесуари я також виставляла. Від якої схеми я відмовилася? Виставляти всі светри, отак відразу в цю стрічку. Виставляти повністю в цю стрічку ось так взуття, яке я не ношу, чи верхній одяг. Ні, я компонувала. І це спрацювало на ура. Спочатку я це все прописувала у зошиті, потім сортувала, фотографувала. Рекламою я не користувалась, не мала змоги знімати на YouTube. Це було для мене просто, <laughs> ну, дуже важко, і я не могла показати на YouTube все на собі, тому вирішила зробити саме такою мозаїкою. Ви також користуйтесь, тобто тут не було реклами через YouTube, мені всі кажуть, звичайно, ти можеш прорекламувати. Цього разу я так не зробила. Переходимо до продажів і до тих плодів матеріальних, які вони дали. Я знаю, що зараз шафа підняла відсоток і категорії змінилися. Я відзніму відео, розповім це, щоб вас не вводити в такі підрахунки. Я буду тут підрахунки робити, але я писала просто суму без відсотків, але потім в кінці подивитись про, про мій цей прорахунок, тому що я і вас заплутаю, і тих, хто після цих нововведень подивиться, він не зможе зрозуміти, чому тут шафа бере менший відсоток, а зараз бере більший. Тому відпустимо відсотки, якщо будемо дивитися на відсотки, то це відео, знаєте, яке довге буде. Дати суму продажу, без цього, знаєте, чистого заробітку. Кого цікавить, як відраховувати відсотки, є цілий плейлист, там все прораховано. Перегляньте. По часу. Скільки мені потрібно було часу, щоб назбирати на свою ціль? Я витратила декілька тижнів, два з половиною приблизно. З мінусів хочу підкреслити, це дуже багато часу зайняло. Мого, якби я працювала, це було б, ну, важкувато зробити. На фото, опис, складання ось цієї мозаїчної своєї нової системи, а не анархічної виставляю те, що у мене є, пішов час. Перше, що продалося, це парфуми від Calvin Klein. Я їх показувала у своїй колекції і наголошувала, що вони не використовую вже декілька років. І чому вони будуть просто так знаходитися у моєму комоді, я їх виставила і їх придбали за п'ятсот п'ятдесят гривень.
п'ятсот п'ятдесят гривень у копілочку. Повторюсь, не рахую відсотки, якісь доставки, упаковки, бо будемо до ночі сидіти. Друге, продався тренч Фугатті. І я цей тренч купувала для себе, також його знайшла на шафі, продала. Він для на мене виявився завеликим, мені потрібно було заносити його в ательє. Я зрозуміла, так не буде, і виставила його просто в себе в магазині. Продала я його дешевше, ніж того хотіла би, але щаслива, що звільнила місце, дала нове життя, отримала прекрасний відгук і е, покупцеві дуже сильно він сподобався, в мене його відразу придбали. Тому вісімсот дев'яносто гривень у копілочку. У нас вже з вами тисяча чотириста сорок гривень. Бачите, якими темпами я йшла? чотириста, наш банк. Ми віднімаємо тисячу чотириста сорок і у нас залишається зібрати дві тисячі дев'ятсот шістдесят. Що ж наступне? Третьою позицією проданою було стьобана жилетка. Її можна було, її можна носити як самостійну річ, так і можна як нижній шар під пальто. Показувала її огляд, купувала для себе і від сили її носила п'ять разів. Зрозуміла, що ця річ не є функціоналом в моєму гардеробі, тому нехай служить, приносить задоволення. І е, так, ми заробили з вами п'ятсот п'ятдесят гривень ще. Залишилося зібрати дві тисячі чотириста десять гривень. Четвертим у мене купують коричневе пальто. Коричневе пальто у складі вовна та кашемір. Я його купувала для відео в минулому році. Таке коричневе пальто, дуже красивий крій. Я його почистила, показала вам його лише для відео, але, звичайно, відзняла дуже такі цікаві образи з ним. Були і просто в кепці таке щось дуже сучасне, було і дуже класичне, щоб покупець міг сам визначитись, в якій стилістиці буде носити це пальто. Наш залишок до покупки складає лише п'ятсот десять гривень. Нам потрібно п'ятсот десять гривень ще заробити. Ну, вже дуже, навіть я вам скажу, непоганий банк і легше зібрати на ті самі свої чоботи. П'ятий і останній продаж у мене нарешті, нарешті придбали брюки від Ескада. Такий дуже сезонний товар. І я зробила знижку, тому що ну, не могла продати їх два сезони. Зробила ціну значно нижче, і у мене їх придбали. Повністю шкіряні ці брюки, такі красиві. І я думала, що це витвір мистецтва, у мене їх так швиденько заберуть, але не так все швидко, як я собі <laughs> бажала.
Я їх, їх придбала за дві п'ятсот суму, звичайно, я і закрила банк, в якому не вис-, банку, в якому не вистачало п'ятсот десять гривень. І також цієї суми можна вже і рахувати, і відсотки, там на якусь каву, на якесь пакування. Думаю, все це за ці п'ять речей окупилося. Ось таким був мій досвід, яким я з радістю ділюсь з вами. Хотілося б почитати, можливо, у вас є якийсь досвід продажу речей, які ви носите, і купівлю. Мене більше цікавить, що, на що саме ви можете збирати. Буде цікаво. Буде цікаво почитати не тільки мені, а й іншим глядачам. Дуже дякую за ваш перегляд. Скоро зустрінемося.